Чудове доповнення до весняного настрою. Впродовж майже 2 місяців до 30 квітня у дилерській мережі «АвтоЗАЗ-сервіс» проходить розпродаж автомобілів 2012 та 2013 року виробництва. У офіційного дистриб'ютора кажуть, що якість авто вітчизняного виробника перевірена часом, українськими дорогами та підтверджена вибором покупців. У минулому році ЗАЗ став лідером серед продажів нових легкових авто в Україні.
Що стосується вартості ціни, то саме ми, як дистриб'юторська компанія, намагаємося зробити все, щоб ця якісна продукція була якомога дешевше і вигідніше нашому покупцеві. Тому саме в даний час до кінця квітня 2014 року на всі автомобілі ЗАЗ є унікальна можливість придбати автомобілі з вигідною ціною. Економія буде становити до 12 740 гривень.
Приміром, саме з такою вигодою можна придбати ЗАЗ «Віза» у кузові хетчбек у топовій комплектації. Модель комплектується двигунами виробництва General Motors як з автоматичною, так і з механічною трансмісією. Крім того, доступні автомобілі ЗАЗ «VIDA» з 1,5-літровим 109-сильним двигуном «Актеко».
Щодо якості автомобілів, то виробник, завод ЗАЗ у минулому році перевів всю свою продукцію до нових екологічних стандартів Євро-4. Цього року ми плануємо завершити роботу до відповідності стандартів Євро-5. Ми розширили наші комплектації наших автомобілів за рахунок додаткових опцій.
На інші моделі ЗАЗ також діють цікаві та вигідні пропозиції. Звертатися за деталями дистриб'юторська компанія радить до офіційних автосалонів. Останні у всіх регіонах країни. На всі машини надається гарантійне обслуговування протягом 3 років або впродовж 100 тисяч кілометрів пробігу. Міжсервісний інтервал становить 15 тисяч кілометрів.